У нашій церкві свято Преображення має особливий народний колорит. Цього дня після літургії в храмах освячують плоди нового врожаю – яблука, виноград, груші. Це символ того, що ми віддаємо Богові найкраще, що маємо, як подяку за Його благословення. Освячені плоди нагадують нам, потрібно приносити Господу не лише урожай, а й плоди власного життя, добрі справи, чистоту серця, віру. У народі Преображення відоме як Яблучний Спас. Це свято початку осені, символ переходу й оновлення. Так само, як природа змінюється, так і людина покликана преображатися у Христі. Свято Преображення – це не лише згадка про давню подію на горі Фавор, це жива реальність, яка стосується кожного із нас. На Фаворі апостоли побачили світло, що виходить від Христа. І це світло Бог відкрив нам як надію. Надію на те, що й ми можемо змінюватися, ставати іншими, вищими, світлішими.